Попра тума 3, зраба тар рам тура і рімо айно трема са.
Незрозумілі для слухачів школи слова, дії та рухи. Львівський майстер перфомансу Влодко Кауфман показує свої складні стосунки із природою. Йому байдуже, що за стінами зали таке мистецтво для багатьох так і залишиться утаємниченим.
Мова перформансу є настільки має широкий діапазон, треба пробувати, власне, сприймати перформанс, а не розуміти його, тому що це жанр, який на 95% побудований на емоціях і на інтуїції, які породжують ідею в кожному глядачеві.
Вчитися мистецтву перфомансу Надія Яремчук приїхала із Києва. Кожний рух тренера для неї відкриття нового. Вона розуміє, здивувати когось цим умінням буде нелегко.
Мені також здається, що це як мистецтво для мистецтва, і поки що воно дійсно, от навіть тут воно так і є, тому що більшість людей – це ті люди так чи інакше з тієї сфери, які можуть це зрозуміти. Але я думаю, що це все потребує розвитку і щоб перформанси могли бути дійсно як соціальною акцією, яка стане потрібною. Поки що воно все в процесі розвитку.
Куратор школи перфомансу – один із найвідоміших митців Польщі Януш Балдига, у захопленні від українських учнів.
Dzisiejszym dniem na przykład szkoły byłem bardzo zaskoczony, dlatego że było kilka realizacji naprawdę dojrzałych.
Я запропонував тему подолання кордонів, меж простору і втілення цієї ідеї в різних аспектах – політичному, географічному, психологічному.
I potem się zorientowaliśmy, że to są ludzie, którzy są już trzeci raz w tej szkole, więc to
Учні з цим упоралися. Мене це дуже вразило.
Одночасно із школою у Львові триває і найбільший вітчизняний фестиваль перфомансу. До його участі запросили митців із Ізраїлю, Польщі та Росії. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.